Загиблий є в столиці від потрапляння в будинок в Дніпровському районі. Горить багатоповерхівка на восьмому-дев'ятому поверхах. Відомо про загоряння ще в одному будинку, поки що без подробиць. Так, цієї ночі під ракетним і шахедним ударом опинилися одразу кілька регіонів. Зокрема, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київ. Лише на столицю ворог спрямував до десятка балістичних ракет і велику кількість шахедів. Головною ціллю росіян були київські ТЕЦ. У Печерському, Голосіївському та Дарницькому районах сталися загоряння від падіння уламків ракет, пошкоджені приватні авто. Тим часом в Запоріжжі шахед влетів в житловий будинок. А на Дніпропетровщині теж атакована енергетична інфраструктура. Подробиць нічної атаки та її наслідків чекаємо від офіційних джерел. Будемо вам оперативно повідомляти. Ну а в ці хвилини атака на Україну триває. Гучно в столиці було навіть впродовж останніх півгодини. Та мапа повітряних тривог зараз перед вами. В зоні небезпеки більшість областей – це центр, північ, схід України. Повітряні сили зе ес у повідомляють про кілька груп ворожих Бе Пе Ел А і загрозу балістики, тож обов'язково подбайте про безпеку просто зараз. Запоріжжя цієї ночі здригалося від вибухів. Місто масово атакували дрони. На цю мить відомо про п'ятьох потерпілих жінок. В них осколкові поранення і отруєння чадним газом. Горіла багатоповерхівка, ще кілька будинків пошкоджені. До дванадцяти зросла кількість поранених в Сумах. Там напередодні серед дня дрон поцілив по перехрестю. В мережі з'явилися жахливі кадри моменту удару, внаслідок чого пошкоджено рейсовий автобус і щонайменше п'ять автомобілів. Вибухова хвиля вибила вікна в трьох багатоквартирних будинках. Екстрені служби працювали під загрозою повторних ударів. Полювання на людей не припинялося і на Херсонщині. Шестеро цивільних, які їхали в автомобілях у Херсоні та Комишанах, зазнали поранень напередодні. На них росіяни скинули вибухівку з дронів. Перехожого в обласному центрі теж атакував безпілотник, чоловіка шпиталізували. А на Дніпропетровщині було поранено жінку. Окупанти били по двох районах області кабами, дронами, а також з артилерії. Там спалахнули пожежі. Від ворожих масованих атак оговтується Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Через російські обстріли напередодні там загинули четверо цивільних, ще десятеро зазнали поранень. Зокрема, і десятирічний хлопчик. Росіяни обстріляли місто безпілотниками і реактивною системою залпового вогню із касетними боєприпасами. Таке повідомляють в прокуратурі. Багато руйнувань, пошкоджені будинки, лікарня, інфраструктура, автомобілі. Через удари виникла пожежа в житловому домі. Били росіяни по центру міста, де немає жодного військового об'єкта. Усіх поранених шпиталізовано, один із них в тяжкому стані.
Енергетики використовують кожну хвилину без тривог, щоб якнайшвидше повернути світло жителям Чернігівщини. Область двадцятого жовтня зазнала масованої атаки. Чернігів і вся північ регіону були геть знеструмлені. Без світла, тепла та води залишилися сотні тисяч людей. Шахеди влучили в енергетичну інфраструктуру та об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади не могли працювати на повну силу, бо російські безпілотники кружляють над пошкодженими об'єктами, повідомляли в Міненерго. Водночас критичну інфраструктуру знеструмлених районів заживлено від альтернативних джерел. Школи працюють дистанційно. В області розгорнули понад дві сотні пунктів незламності, де можна зігрітися і зарядити гаджети.
І лікарні, і заклади соціальної сфери, і водоканал, всі вони переведені на генератори. Що стосується води, то вода є переважно, в переважній більшості міста. Це, якщо це багатоповерхівки, то це до четвертого-п'ятого поверху. Якщо з цим є проблема, то відкриті поряд колонки поряд з будинками. Ну і в тих місцях, де е, проблематика більша, то там є централізований підвіз води. Е, повернули тепло у лікарні, в яких не, ну, протягом короткого проміжку через нічні аварійні відключення не було тепла, і так само працюють дитсадки.
Протягом дев'яти днів опалення має з'явитися у всіх будинках по Україні. Про це в ефірі Т С Н заявив глава Укренерго Віталій Зайченко. Тільки-но тепло з'явиться в кожній домівці, має знизитися споживання електроенергії, бо споживачі гріються за рахунок світла кондиціонерами і обігрівачами. Зниження навантаження на електроенергію значно допоможе енергетикам, які щодня відновлюють пошкоджену інфраструктуру. Нині найскладніша ситуація із живленням на Чернігівщині. Допомогти енергетикам може кожен з нас, до прикладу, не вмикати потужні електроприлади одночасно або в період максимального навантаження на систему, а ще за можливості замінити лампи на енергоефективні. Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Це фактично підтвердив і сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною». Та взяв два дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Не буде поки що і зустрічі державного секретаря Сполучених Штатів Рубіо та російського міністра закордонних справ Лаврова. Розмова мала відбутися завтра. На ній посадовці мали обговорити деталі майбутніх переговорів на найвищому рівні вже між Трампом та Путіним. Але, як повідомляє американський канал Сі Ен Ен, діалог Лаврова і Рубіо відтермінували на невизначений час. А анонімний співрозмовник розповів журналістам, що це пов'язано з надто різним баченням щодо завершення війни. Остання розмова між Рубіо і Лавровим нібито засвідчила, що росіяни особливо не змінили своїх вимог і не готові йти на будь-які поступки. І тому Рубіо навряд чи буде рекомендувати рухатись далі в напрямку зустрічі президентів. Російська сторона, коментуючи цю заяву, заявила, цитую: Не можна відкласти ту зустріч, про яку взагалі не
Always had a fantastic relationship with President.
Наши переговоры прошли в конструктивной и взаимоуважительной атмосфере.
домовлено. Американський Сенат тим часом вирішив відкласти запровадження санкцій проти Кремля до переговорів лідерів.
Были заинтересовать.
Другу за останній час зустріч американського та російського очільників планували провести в Будапешті. В разі, якщо це станеться, це була перша поява Путіна в країні, що є членом Євросоюзу від початку повномасштабного вторгнення в Україну. У Болгарії вже заявили, що готові надати повітряний коридор літаку з лідером Росії, в разі якщо Москва звернеться з офіційним запитом. Посилюватимуть Україну як можуть. Французький президент Еммануель Макрон анонсував нове засідання коаліції охочих за участі президента Володимира Зеленського. За словами політика, зустріч відбудеться в Лондоні вже цієї п'ятниці. Частина учасників буде особисто, частина долучиться онлайн. На порядку денному «Як допомогти Україні». Також вчора лідери Є С спільно оприлюднили заяву на підтримку Києва, в якій пристали на позицію Трампа, що бойові дії мають бути негайно припинені, але відправною точкою має стати саме нинішня лінія зіткнення. При цьому, на думку союзників, поки що лише українська сторона серйозно ставиться до миру, а от Росія – ні. Тож слід посилювати тиск, допоки Путін не буде готовий укласти мир, а Україну поставити в якомога сильнішу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. У документі європейські лідери також зауважують, що розробляють заходи для використання повної вартості заморожених активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси. Це питання буде одним із ключових на порядку денному саміту Є С, який запланований на двадцять третє — двадцять четверте жовтня.